Вітаю вас, дорогі друзі! До вашої уваги пропоную такий набір авторських розмальовок. Це новий продукт, називається, бачите, авторські картини-розмальовки від Альони Райди. От, і це в файлику, виходить 10 картин-розмальовок. Перша сторіночка іде, це такі як приклади, як можна розфарбувати, як я це робила, але зрозуміло, що покупці можуть на свій розсуд вибирати кольорову гамму, вибирати техніку. Бачите, тут є приклад, як графікою робити різними текстурами. Ця розмальовка, окрім того, щоб доставити релакс, задоволення якесь, відпочинок, час проводження за розмальовуванням, може мати і освітню теж функцію, тому що я постараюсь зняти відео з таким майстер-класом, уроком, як можна їх цікаво розмальовувати, не просто зафарбовувати і все однотонно, а якось так цікаво. Отже, для цієї мети отакий от листочок, як бачите, він тоненький, додається до цих 10 розмальовок, бачите, на такому цупкому папері, а це на тоненькому. І тут показані вправи, ой, вибачаюсь, отак зробимо. Вправи, приклади, як вам треба тренуватися самостійно. Отак же старайтесь повторяти ці штрихи, зафарбовувати ці текстури, ну, самостійно. І навіть якщо цей листочок закінчився, розворачуєте, розвертаєте, тут малюєте кружочки, квадратики і штрихуєте. Ну, я вам спробую показати після того, як всі ми зараз подивимося. Зараз я вам покажу, що в набір входять, які картини. Бачите, абсолютно фантазійна картина. Така от фантастична. Будь ласка, можете пробувати фарбувати і фарбами, і графічно можете спробувати. Так, ось такий сюжет. Так, назв цих картин немає. Це, зразу кажу, розмальовки більше не для дітей, а для дорослих. Ось. І це як вправа на фантазію, на уяву перед тим, як почати розфарбовувати. Роздивіться деталі, зануртесь в сюжет, уявіть кольорову гаму, якось зображено цілісно. Ось ця картина, вона дуже навіть графічна, і тут я даю як зразок, як ви можете теж вчитися штрихувати. Бачите? Отакі от техніки можете для себе повторювати.
Ось цей сюжет буде чудово виглядати, зроблений фарбами, особливо, якщо якісь градієнтики пустить. Я маю на увазі, що, знаєте, переливи від зеленого до синього, від червоного до жовтого. Я дуже люблю, коли контрастні поєднання кольорів. Ну, а ви вже дивіться на свої смаки. Це от просто феншуй. <laughs> Можете собі розфарбувати, повісити в коридорі в домі. У феншуй, як ви знаєте, тут є цей приклад, прямо ось в зразках. Бачите, деякі ті, що я показувала, тут є приклади. От, ну не всі. Що по феншую це дуже гарний знак такого добробуту, достатку. Так же само водопад, такий от водоспад. Теж фарбами буде прикольно виглядати. Так, ось така от філософська. А можна ніжними відтінками зробити, можна контрастними чи темними спробувати. І ось така ще картина. І цю ми спробуємо, можливо, заштрихувати зараз з вами. Ну, спершу треба, я вже говорила, що потренуватися. Тут є спеціальний шаблон, який додається до набору, до нового. Ось. Тут такі, як закруглі штрихи. Отже, ви берете ручку, в даному випадку гелева ручка, і отак, таким чином штрихуєте, штрихуєте і намагаєтесь повторити так, як тут. Тут, бачите, я ще хотіла показати, що можна полутінь зробити, ну, як світлотінь, щоб ніби був цей шарик об'ємний. І от за рахунок таких круглих, полукруглих штрихів, отак по формі закругляти, закругляти, з кожним штрихом затемняти цю фігуру. І щоб тут була от тінь, отак от тут більше загустити цих штрихів. Ось таку от вправу зробіть. І от. І це така вправа <laughs> на медитацію і на здобуття майстерності художньої. Ось, бачите, я не так багато їх зробила поки що порівняно з цим, але тут уже намічається ніби такий об'ємчик, як тінь падаюча.
Ні, це власна тінь, а падаюча була б отут. Тут би була падаюча під самим. Бачите, можна навіть такий <laughs> об'єм додати. Потім штриховочка така. Оце сама основна штриховка. Старайтеся вести від початку до кінця, від початку до кінця. Не вилазити сильно за контур, зрозуміле діло, і робити такі паралельні, щоб ці лінії були на одній відстані одна від одної. Можете і градієнтом зробити, що от спочатку там широко, а потім вуще, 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 вуще. Ось такий градієнт зробити. Різні пробуйте. А потім, коли вже вони там всі будуть зафарбовані, можна тренуватися в іншу сторону. Ось трикутничок, бачите, отак от зручно, от паралельно цій стороні, отак от далі проводите до кінця таку от форму, і вже вийшла у вас така як решіточка. Так, і так само інші форми, там кружечок. Спочатку заштриховуєте, бачите, я теж іноді помиляюсь, вилажу за контур, але старайтеся робити все-таки акуратно, якщо що, не поспішати. Ось в одну сторону зробила, потім в другу. Бо можна, бачите, потім от такими в іншу сторону зверху накладати і робити таку вправу. Малювати можна, ці стрілочки показують, що знизу вверх пробувати або зверху вниз. І от коли ви вже все зробите, трошки наб'єте собі руку, так сказати, тоді можна вже брати такий от шаблончик, уявити собі, що буде світліше, що темніше, ну, зразу якби спланувати, ну, в композиції, де будуть кольорові плями. Ось. І тоді можете штрихувати навіть одним кольором. Якось отак от цікаво, як вказано на прикладі. Отут є такий от приклад. Бачите, штриховки. Можете спробувати повторити або свої придумати техніки. Можна і крапочками малювати. Ось. Якимись крапочками, навіть такими кружечками заповнювати форму там і іншими там своїми новими текстурами, щоб свою фантазію проявляти. Тобто приміняти різні текстури, і врешті у вас, бачите, тут ніби навіть трошки на вишивку схоже. Багато-багато штриховки, і виходить така от робота. Потім можете повісити в рамочку і на стінку. Буде вам красива в інтер'єр прикраса. Ну що ж, дякую за увагу. Кому цікаво замовити розмальовку, пишіть мені у соцмережі або сюди. Дякую за увагу.